Жив був дід Панас, який вирішив зайнятися бізнесом. Довго роздумував дід, аж раптом з полиці випала книжка «Ріпка».
Ну тут все ясно. Посаджу, напевно, я ріпку.
Кожного дня дід вправно працював, ріпку поливав і отримав винагороду – велетенський коренеплід.
Ну і ну, час мою ріпку рвати.
Взяв дід ріпку за зелений чуб, тягне потягне, а витягти не може. Походив довкола ріпки, покрутився, аж раптом бачить, під нею нірка, а в нірці мишки тримають ріпку.
В чому справа?
Розв'яжи нашу задачу, і ми відпустимо твою ріпку.
Ну кажіть же свою задачу.
Жило сімейство із п'ятнадцяти мишей, дев'ять із них були мишенята. Скільки відсотків сім'ї становлять мишенята?
Да це легко, п'ятдесят відсотків.
Правильно. Зрадів дід і знову потягнув ріпку, але вона не витягується. Раптом сама ріпка мовила до діда Панаса.
Слухала я, як ти вправно розв'язав задачу. Ти дуже розумний, важко тобі було.
Та ні.
Так розв'яжи й мою задачу. Як розв'яжеш, то витягнеш мене, а як ні, то мучитись тобі аж до самого ранку.
Говори вже її.
Ріпку тягнули шість осіб, троє відійшли відпочити. Скільки відсотків людей пішло відпочивати?
п'ятдесят відсотків.
Молодець.
А дід Панас продав ріпку, заробив грошей і повторив тему відсотків. З тих пір всі приходили до старенького, якщо потрібна була допомога з відсотками.
Мораль цієї казки така: попри всі незгоди у житті, завжди потрібно знати математику.